Коли був стрім з Чорнобиля, е, є такий, є такий чоловічок, е, як е, Тремба, і він мені каже, ти з***, каже, у мене ж є оцей портфель, камера, туди-сюди, давай е, зробимо стрім з камерою, щоб було чітко все, щоб е, і цей, і усилитель на зв'язок, і вообще вся хуйня. Я кажу, давай. І потім я виношував цю... Короче, ладно, все сначала, все розказуй, розказуй. Козли, давайте, давайте з, спочатку. Ви бачили, як IShowSpeed, хто знає IShowSpeed? Як цей тип поїхав в тур по, по країнах? Ви бачили цю хуйню? Як на мене, всі. Не- Надіюсь, що всі. Хто не знав, є такий тип. Ну, на, ме- як на мене, це топ один стрімер in the world зараз, на даний момент. Е, тип е, просто взяв, поїхав е, стрімити. Кожен день в нього нова країна. Ви поняли? Він там сьогодні він е, там десь е, в, в Італії, завтра він в Іспанії, післязавтра там десь е, в Болгарії. Ви поняли? І отак кожен, кожен день е, нова країна. Я це бачив, дивився, дивився вирізки. Считаю це охуєнним, очень весело там. Андрій Лузан зробив таку штучку у нас. Він поїхав по містах. Він поїз, поїхав е, по, по містах. Е, що там було? Вінниця, Хмельницький. Він там був. Ми з ним були на, на, на зв'язку цей, цей час. І я думаю, я хотів, я хотів літом щось зробити, щось якесь, щось, ви поняли, щось движення. Треба на вулиці движення робити, бо тепло нахуй, вся хуйня, треба щось зробити на, ну, треба щось зробити на вулиці, це в хаті сидіти, це хуйня. І я з ним поговорив, і я кажу, я теж хотів щось таке зробити. Він каже: "Стрік, я їхав через села, і їбать, тебе не хватало, можна було би чітко зробити". Каже, так поїдь по селах. Ви поняли? І я думаю, є, ну, конечно, ну вот оно, блядь. Значить, пояснюю. Потім був стрім з Чорнобилю. У мене вже це в голові сиділо, я вже понімав, що я буду це робити. Е, але ми зробили е, в Чорнобилі стрім, і ви бачили якість, ви бачили стабілізацію, ну повна хуйня. І Тремба пише, що блядь, є все, нахуй, є все, якщо хочеш, давай, давай зробимо. В Чорнобилі. Я кажу, добро. Говорю з ним, і в мене ж висить ця ідея, Чорнобиль буде осінню. Ми з осінню я ще раз організую поїздку, але зробимо її вже качественно. Я кажу, дивись, в мене є така ідея. Він каже, є чітко. І він три дня оце настраював, дивився, чекав все, що до чого. Вчора він каже: "Стрік, якщо не зайнятий, зайди на пробний стрім". Там закритий стрім був для одної людини, по, по факту. Каже, глянь якість. Я зайшов, я єл. Отака якість, яку ви бачите зараз, тільки вона ще широкоформатна. І на там якість, блядь, сімнадцять к на. Отака якість. І що виходить? Що десь в ближайший час я вибираю область, і в цій області вибираю одне село. І їду туди. <laughs> І їду в це село.
Ми проводимо там стрім, і на слідуючий день їдемо в слідуюче село. <laughs> Але в наступній області, ви поняли? Е, ми, прикиньте, їдемо в село, вибираємо одне село в одній області. Їдемо туди, е, вписуємося до когось додому. Я не знаю, як це зробити, просто, блядь, я не знаю, як це зробити, е, як договоритись. Мені треба брати якесь одне село, де щось має бути цікаве, ви поняли? Хоч чуть-чуть, хоч щось. Просто, ну, і, і дивіться, що, я хочу поїхати і в розвинуте село, і хочу поїхати прям іменно в лють в лють, ви поняли? Щоб на, на все село було дві корови, і отак ми отам. До когось вписуватись додому, до якоїсь бабусі з дідом, сидіти пити п'ятдесят грам з дідом, про щось говорити, гуляти по селі, щось про... Отака хуйня. Але треба для цього знайти, е, знайти якісь цікаві села. Я думаю, що по-любому треба зробити Київську область село, Житомирську область село, бо це, ну, тут недалеко. Навірно, Вінницьку область село, там вже і Хмельницька недалеко. Ну, коротше, е, не знаю, я, походу, я тиждень буду тупо, тупо, тупо їздити, прикинь. Якщо хто щось знає, якесь, якесь село, я ще напишу пост в Т Г. Або ви приглашаєте мене до, до себе в село, напишете Богдану, ось, я, я, ну, я все дам, я лишу Т Г туди-сюди, щоб ви залишили і можна було би прописати. Що від мене, що від мене треба? Мені треба прописати лінію, лінію поїздки, ви поняли? І будемо їздити по селах, дивитися, що до чого. Ви в Брусівку, та мене там ногами будуть підкидати, ви що гоніте? <laughs> Як вам ідея? Алло? Ну, конечно, прикиньте, скільки це контенту, це ж можна їбнутись. І ви просто, я вам клянусь, ви не бачили цю якість. Я вчора отак сидів, я думаю, є, ви охуєєте. Буде камера, камера прямо така, з неї буде вестись стрім. Ви поняли? Буде чотири петлічки, звук буде їбучий. Ну, можна йобнутись. Короче, все, отаке вже буде, я вже точно рішив, це треба зробити. До цього треба підготуватись, і це треба красиво зробити. Тож, що, IShowSpeed по, по, по всіх цих, всіх вели, великих містах по країнах. Лузан теж проїхався по містах, а для мене осталася сама сладость, ви що гоніте? Надо буде знаходити в селі одну людину, щоб вона хоча б щось показувала, щоб ми походили. І ми будемо в кожному селі, я надіюсь, ночувати в когось вдома, якщо хтось пустить. Щоб іменно атмосфера, щоб була. Пі***ць. Я село люблю, єбнутись. Я очень люблю село. Це ж, сука, це, ну, це отдельна вселенна. Села отут, блядь, ось здесь вони. Так, ну все, це ми вже, ну, це ми вже потім проговоримо. Так, дивіться, я в цілому готов.